Друзі, усім привіт! Рада вітати новеньких, рада вітати усіх, хто доєднується та слідкує за нашими новими випусками з типових помилок в мовленні. Гідність і перевага. Перша поширена помилка, вона не так поширена, як помилка, але це слово дійсно плутають в значенні. І слово гідність насправді використовується часто сьогодні, ми коли хочемо сказати про моральність, про певну свідомість. Гідний вчинок, День гідності та свободи і так далі і тому подібне. Але дуже близько використовується слово гідність саме з перевагою. От перевага над кимось, перевага над чимось, перевага в досягненнях, в тих чи інших вчинках. Тобто це слово, яке використовується і відрізняє когось або щось від когось. Дім, будинок і оселя. Паронімічні слова, вже не два, а три. Звичайно, ми розуміємо, що це будівля. Будівля, в якій знаходяться люди, тобто це житлове приміщення насамперед. Але теж варто розрізняти за значенням. Дім, насправді це будівля призначена для розміщення в ній різних громадських установ. Це російський дом. Але російський дом перекладається у нас як будинок, або житловий будинок, або, відповідно, помешкання, оселя, і відрізняє там, де саме живуть люди. А от слово «дім» в українській мові – це не калька з російської, але його варто використовувати саме до поняття установ. Торговий дім, білий дім, іноді це може використовуватися як храм, церква, Божий дім. Будинок – це насправді будівля з внутрішнім наземним простором. Дуже часто кажуть будинок культури, будинок учителя. В Києві на малюнку ви бачите будинок з химерами. Тобто це певна будівля як архітектурна може бути, зазвичай це і є архітектурна, але яка містить в собі певний простір, люди створили певний простір для використання, тобто має певну ціль якусь певну. Ну, от запам'ятайте будинок культури, будинок вчителя, будинок художника і так далі. Тобто ми розуміємо, що це не просто будинок, а люди там займаються певної сфери діяльності. Оселя. Оселя – це житловий будинок, ось там, де люди живуть насправді. Але тут ще охоплює не саме приміщення житлове, а й разом з двором, городом, господарськими будівлями. Садиба, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Звичайно, ці слова можна використовувати, замінювати.
Але якщо ми говоримо про установу, то це дім. Якщо ми говоримо про професії певні, то це будинок. А оселя, житло, якщо ми говоримо про наше з вами житло, то квартирний будинок, житловий будинок, звичайно, це можна говорити і використовувати, але не просто будинок, в якому я живу, а житловий будинок. Тобто це теж житловий будинок і оселя – це одне й те саме. Тобто помешкання ще дуже багато синонімів, українська мова багата на синоніми. Я раджу вам придбати словник синонімів, тому що це збагачує ваше мовлення і робить його більш урізноманітним. І ми не використовуємо одні й ті самі слова на позначення тих чи інших понять, а можемо використовувати і показати різні сторони української мови. На добраніч – дуже поширене слово, дуже поширена помилка, бо це слово пишуть зазвичай разом, а варто писати окремо. Якщо сумніваєтесь, разом чи окремо, пишіть слово добраніч, але також його пишемо разом. Звертаю вашу увагу і запам'ятайте. Замісник і заступник. Це калька з російської, заміститель. У нас немає слова заміститель від слова зовсім, але можемо використовувати замісник, тобто за сумісництвом, корінь містити тут. Дійсно, це працівник, який тимчасово виконує обов'язки, але може мати ще й іншу посаду. Або це хімічний термін, замісник алкільний, учителі-замісники по сумісництву, тобто тут корінь міст. І заступник. Заступник – це прям посада, заступник директора, це офіційна особа, яка постійно відає певними ділянками роботи, одночасно працюючи з керівником. Великий ківш, а не велика ведмедиця. Це лексична помилка, ми уникаємо росіянізмів, ви бачите, що у нас намальовані ведмеді. І справді, це сузір'я російської має назву Велика ведмедиця і мала ведмедиця. Це калькування з російської, большая маленькая медведица. В українській мові це сузір'я має назву ківш. І ви бачите, що дійсно є, начебто за малюнком, дійсно можна побачити форму ківша. Великий ківш і маленький ківш, але не вживайте слово ведмедиця. Зоря і зірка. Насправді зірки на небі ми чуємо дуже часто, але це Поняття більше зірка стосується людей шоу-бізнесу, зорі на небі. Коли згадати українські старі пісні народні, фольклорні, які дійшли до нас з минулих років, від давнини точніше, то дійсно там зорі. Зорі – це те саме, що зірки на небі. Тобто, якщо ми говоримо про небесне тіло, ми говоримо про зорі. Полярна зоря, зоря моя вечірня. Тараса Шевченко насправді дуже багато саме слово зорі використовується в понятті небесного тіла. Зірка – це те, що стосується нині шоу-бізнесу, може бути зоряний від астрономічного об'єкту, але зірковий – це тільки від певної відомої людини. Зірка серіалів, зіркове подружжя, зіркова хвороба, коли людина зазнала популярності. Так, тобто це все стосується зірок, людей шоу-бізнесу. Скрупульозний. Це слово не так часто ми вживаємо, але в цьому слові дуже часто роблять помилку в правописі. Тобто вони змінюють скрупульозний на скрупульозний. Запам'ятайте, що ось таке, воно складне, тому що це іншомовне слово, але іноді ми можемо дійсно його почути і або написати, і відповідно писати з помилками. Тому запам'ятовуйте правопис цього слова. Це слово на правопис. Малюнок і рисунок. Дуже багато сперечань щодо того, що рисунок – це суто російське слово, і такого немає. Рисунок, рисунок. Але насправді тут етимологічно варто розрізняти ці речі. Малюнок – це зображення чогось на площині. Малюнок – це у нас намальовано олівцем, фарбами, це картина певна, дитячі малюнки, до прикладу, наскельні малюнки, наприклад. Все те, що намальовано, корінь малювати, малювати. Рисунок справді є таке, але воно стосується більш абстрактних понять. Це те саме, що малюнок, але вживають у використанні математиці. Так, рисунок до задачі, рисунок 2, рисунок 3 в книжках своїх дітей ви можете побачити, що там рис 1, рис 2, рис 3. Це не калька з російської, але саме на наукових працях, математичних поняттях ми використовуємо слово рисунок, а не малюнок. Запам'ятайте картинками і не використовуйте, і не вважайте, що рисунок – це суто російське слово. Клітка і клітина. Пароніми знов. Клітка. Російською питання в тому і проблема в тому, що російською клітка, клітка – це те саме. Але ми розуміємо і розрізняємо ці поняття. Клітка має аж 4 значення. Клітка – це закрите приміщення для птахів, тварин, медичний термін, місце для сходів в будинку, так, клітка. Грудна клітка, сходова клітка. Сходова клітка – це мається на увазі місце для сходів в будинку.
Але клітина – це біологія. Клітина – це найпростіша одиниця будови організму. Тобто не клітка, а клітина крові. Якщо йдеться про різновид тканини або, до речі, з відповідним рисунком, то говорять картата тканина, спідниця, сукня. Лікар і доктор. Насправді ці два слова в українській мові є. Але якщо ми кажемо про людину з вищою медичною освітою, яка лікує хворих, від слова лікувати, то це лікар. Персональний лікар, лікар-хірург, сімейний лікар і так далі. Якщо ж ми говоримо про науковий ступінь доктора, це науковий ступень, який присуджується на підставі захисту дисертації, а також особа, якій присуджено такий ступінь – доктор філологічних наук, доктор фізико-математичних наук. Тобто у нас не тільки ми говоримо про те, тобто слово доктор абсолютно нічого спільного, ну, якщо це доктор медицинських наук, звичайно, воно має відношення до медицини. Але насправді доктор – це ступінь науковий, це будь-яка людина, яка захистила дисертацію. І вона може бути будь-якими науками пов'язана, а лікарі нас лікують. Об'єм та обсяг. Паронімічна пара наступна. Об'єм – це величина чого-небудь, російською об'єм і там, і там. Об'єм пам'яті у нас ні. У нас об'єм – це в кубічних одиницях, форми, обриси, це штука, яка вимірюється в трьох вимірах. Об'єм кімнати, об'єм малярний. Обсяг – це більше таке абстрактне поняття, ми розуміємо, що це розмір чого-небудь із погляду на його величини. Тобто маленький обсяг, великий обсяг. Кількісне вираження, значення важливості, обсяг програми, обсяг пам'яті, обсяг виробництва, обсяг дисертації, наприклад. Тобто за кількістю. А об'єм – це величина вимірювання в кубічних одиницях. Останнє слово стосується правопису. Дуже поширена помилка – слово. Вставне слово, яке використовується в вставних конструкціях, до речі. Слова типу «на жаль», «до речі», «на радість», «будь ласка» ми пишемо окремо. Дякую всім за увагу. Залишайтеся з нами. Ми продовжимо на наступному тижні останнє наше заняття з типових помилок. На все добре, па-па!